Суттєво змінюється порядок мобілізації, отримання відсрочок в зв'язку із прийняттям шістнадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року порядку номер п'ятсот шістдесят. Зокрема, даним порядком закріплюється універсальний зразок заяви на відсрочку. В принципі, він був плюс-мінус, який готували вам юристи. Далі затверджується повідомлення про надання відсрочки, форма повідомлення про відмову в наданні відсрочки. Також дуже суттєвий документ, який погоджується, форма акту встановлення факту догляду. Пам'ятаєте, ми всі радили і Т Ц К вимагали отримувати акти для встановлення факту догляду, той, що виїздив за кордон, щоб підтвердити факт догляду за батьками з інвалідністю. І були в зв'язку з цим певні проблеми. Тепер прийнято форма такого акту, він дуже об'ємний, він є дуже спірним в деяких моментах, зокрема, через термінологію догляд, постійний догляд, уточнюється в дужках, можуть місцеві ради все-таки вимагати довідки Л К К про необхідність постійного стороннього догляду, коли ви будете звертатися за таким актом за наявності хоча б другої групи інвалідності. Як ви знаєте, що необхідність постійного стороннього догляду встановлюється завжди при першій групі, або коли у людини суттєві порушення функції організму, людина фактично лежача, то тоді лікар має, лікарська комісія має право видати довідку Л К К про необхідність постійного стороннього догляду. При другій групі це не завжди так. То постає питання, чи все-таки група друга буде підставою у батьків для відсрочки, чи все-таки треба ще видумувати якусь довідку Л К К про необхідність постійного догляду, щоб отримати ось той злощасний акт. Крім того, не встановлено окремо спеціального терміну видачі місцевими органами такого акту. Для виїзду за кордон термін видачі такого акту встановлював п'ять днів. Тепер немає такого терміну, що це значить, що такий термін становитиме тридцять днів, загальний термін надання відповіді за зверненнями громадян. Суттєве також уточнення в даному порядку про те, що на той момент, коли людина подала заяву на відсрочку і комісія не прийняла рішення, на цей момент людина на В Л К не відправляється і щодо неї не вчиняються мобілізаційні заходи. Звісно, у вас повинні бути докази подання тої заяви на відсрочку. Хоча в порядку і зазначено, що людина особисто подає таку заяву, це не виключає вашого права подати таку заяву Укрпоштою з описом вкладення, щоб довести факт подання заяви.